Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на занятті з малювання. Зимонько, де ти? Намети замети, ми тебе зустрічатимем з лижами, санчатами, з ковзанами на льоду. А зима гукає: йду. А як ви розважаєтеся взимку? Так, граєте в сніжки, ліпите сніговика, катаєтесь на ковзанах, лижах, граєте в хокей. А також спускаєтеся на санчатах з гірки. Погляньте на ці санчата. У них полози замість колес, є сидіння, спинка. Тож такі санчата я пропоную сьогодні намалювати. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Малята, вам для роботи сьогодні знадобиться аркуш паперу, пензлик, серветочка. І я взяла дві фарби, коричневу та білу фарбу. А також вам треба губка різного розміру і різної фактури. Тож починаємо. Спочатку набираємо фарбу коричневого кольору і проводимо внизу на аркуші паперу зліва направо горизонтальну лінію. Так. Тепер малюємо зверху вниз маленьку лінію і знову проводимо пряму горизонтальну лінію. Це сидіння наших саночок. А тепер спинку зробимо. Ось такі саночки вийшли у мене. Губкою вмочаємо в білу фарбу і наносимо сніжок. Ось такий сніжок, адже саночки їздять по снігу. Зверху намалюємо білі хмарки. І пальчиком зробимо сніжиночки, які падають з неба.
Потім серветочкою витрите ваш пальчик. Подивіться, ось такий малюнок вийшов у мене. Тож чекаю на ваші роботи. До побачення, діти.